Багато кого цікавить і багато хто зараз починає обговорювати питання, чи це була просто жадібність, чи це була е, система нищення держави. Мовляв, е, це, можливо, було із самого початку задумано як ослаблення і знищення держави, а можливо, це просто жадібність випадково довела до того, що на сьогоднішній день існує. Спробую вам пояснити, чому. До речі, оце звуки, які вас, може, дратують, це просто собака їсть сухий корм і е, трохи хрустить. Думаю, що якось уже хай їсть. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Давайте розбиратися. Як на мене, <clears throat> дуже показовими факторами в історії зеленої України чи України часов, часів Зеленського були кілька важливих подій, які пов'язані з тими подіями, які пов'язані сьогодні, з Міндічем і з усім цим. Це спроба атакувати Байдена і Порошенка. <clears throat> І тепер зрозуміло, що це мало прямий антидержавний зміст, оскільки там був е, Деркач, який тепер є сенатором е, в Росії. Наступним кроком була це передача е, Деркачу в управління і його команді нашої атомної промисловості. І як результат здачі Чорнобильської станції і Запорізької станції, яку ми все це ще досі вигрібаємо. І третій акт цього балету – це те, що команда Деркача, по суті команда Деркача, була інструментом нищення енергетики і її захисту. Тобто виглядає це все як просто корупція або як задоволення амбіцій Зеленського. І отут починається те, про що я вже не раз говорив, так зване маніпулятивне управління. Коли е, є людина, у якої є е, ну, о, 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 означені і зрозумілі вади, ну, припустимо, ненависть до Порошенка або жадоба грошей. І ця людина, е, маніпульована іншими людьми навколо неї, може бути використана для рішення інших зовсім задач, які у них стоять. Ну, припустимо, коли запускали Деркачем, Деркач запускав плівки е, Байдена Порошенка, можливо, він і не говорив е, Зеленському, що це потрібно для того, щоб знищити опозицію, знищити Україну, для того, щоб русифікувати все і так далі, посваритися з Америкою, яка не буде потім допомагати Україні.
коли почнеться війна, бо Зеленський з нею пересварився, ви пам'ятаєте, півроку е, контакта після обрання Байдена, контакта між Зеленським і Байденом не було. І тільки коли стала очевидною загроза Росії, Байден позвонив Зеленському. Нагадую вам просто, хто забув. І Зеленський е, з ненависті до Порошенка міг стати таким інструментом е, нищення України. Міг. Так, такий варіант теж цілком можливий. Інша річ, що чому він обрав, скажімо, в своє оточення таких антиукраїнських людей. Ну, по-перше, тому що він сам антиукраїнський по духу. Ну, тобто, він завжди був людиною російського, руського міра і ніколи не був е, українським патріотом, ніколи не був захисником України ні в якому питанні. Ну, і, і питання не тільки в тих його жартах, які він говорив, тому що теоретично можна уявити собі, що він думав одне, а жартував інакше на догоду е, значить, цим людям, які є. Але це його манера, тобто людина, яка не обов'язково була агентом Кремля, про це я зараз поговорю далі, вона могла перетворитися в інструмент Кремля в руках тих, хто його оточує. І це дуже важливо для себе розуміти. Бо ймовірність того, що він може бути агентом Кремля, є, але вона не така висока, як здається. Бо спочатку, ну, треба зрозуміти, що людина, яка займалася великою шоу-програмою в Росії, вона не могла не мати контактів з їхньою службою безпеки. Ну ніяк. Це означає, що з нею контактували, її регулювали, з нею мали стосунки, але це не означає, що нею, що вона стала таким активним агентом. Більше того, я вам скажу, що історія показує, що будь-який агент іншої розвідки, коли він досягає певного високого рівня в своїй діяльності, він стає не таким керованим. Ним намагаються м'яко маніпулювати, але не змушують до певних дій, тому що їм краще мати м'яку силу, ніж дискредитувати його. Ну, умовно кажучи, Росія має вибрати. Вона, ну, якщо уявити собі, що і Трамп, і Зеленський агенти Москви, про що багато хто пише, то у Москви є вибір. Або вони змушують їх діяти так, як вони хочуть Москві, і тоді вони дискредитують їх і, і знімають з політичної арени, або вони е, дозволяють їм діяти м'яко в умовах, які вони можуть собі дозволити. І тоді вони надовго їх зберігають, хоча й не досягають того великого успіху, який є. <clears throat> В даному випадку Щодо е, Зеленського, все зроблено дуже топорно. Мені здається, що якби Зеленський уявляв, е, що це він виконує доручення Москви, він би якусь собі плату за це більшу брав, він би якось свої гарантії собі забезпечував. Але, е, ну, які ми бачили гарантії? Ми бачили гарантії його особистої безпеки. Ми бачили, як в Херсоні, е, коли Херсон тільки звільнили, по всіх били, а по Зеленському не били. Ми бачили, як б'ють по Києву тільки коли там нема Зеленського активно. Ми бачили ще якісь речі. Ну, ми бачили, що спецслужби нападають не на Зеленського, а на його опонентів, росі... ну, російські агенти нападають. Це все ми бачили. Але чи це відбувається тому, що Зеленський їх агент, чи це тому, що вони просто мають, ну, такого президента, яким їм дуже зручний, вони, аби його не чіпали? Тут знов-таки виникає питання. Я не, не готовий сказати, що це відбувається тому, що у Зеленського і у Путіна є домовленість. Більше того, для мене головним аргументом в цьому питанні є, знаєте що? Відмова Зеленського підписати Стамбульський е, протокол в двадцять другому році. Бо цей протокол передбачав, як ми тепер розуміємо, відставку Зеленського. Більше того, саме тому, що е, Джонсонюк приїхав і пояснив це Зеленському, він і не підписав цей документ. Це така моя версія. Тобто, якби Зеленський був агентом Кремля, так як ми всі це собі пишемо в коментарях у мене і так далі, він би точно підписав тоді е, Стамбульський протокол. Він його не підписав. Це означає, що він є проросійський по духу, він готовий підігрувати Путіну, але він не є е, тим, хто е, готовий піти у відставку заради Путіна, тому що Путін так хоче. Він грає свою гру. Е, чи він грає її, тому що він тепер грає свою гру, чи він завжди грав свою гру, я не знаю. Але очевидно, що тепер він грає свою гру. І для нього в цій грі, яку він сьогодні грає, по суті, єдиний вихід, який існує, піти на, ну, як би сказати, на компроміс і піти на домовленість з американцями про передачу влади. Тобто сьогодні очевидно, що він вже не може втримати владу, що його участь в виборах вже безглузда. Подивитись соціологію, яка з'явиться через кілька днів, ви обов'язково. Ви побачите, що рівень довіри до нього впав, е- і ймовірність його перемоги дорівнює нулю, і більше того, в нього нема команди, в нього немає хто за нього буде е, тягнути, так би мовити, мазу. Або е, Міндіч це був якби ключовий менеджер, який контролював багато чого. Тепер він висипався, і багато хто тепер буде відштовхуватися від е, Зеленського, буде шукати якусь іншу політичну кар'єру, хтось взагалі втікати. Але ключове тут що? Ключове тут те, що на сьогоднішній день е, у Зеленського е, немає можливості е, вибудувати нову вертикаль. Стара вже зламалась, нової немає. Її треба будувати заново. А заново, побудувати заново її може тільки нова людина. Такої людини сьогодні в Україні, яка могла би офіційно отримати такий статус, немає. Ну, умовно кажучи. Ну, це означає, що е, е, сьогодні е, головою Кабміна потрібно призначити там чи Порошенка, чи Залужного і передати йому всі повноваження влади. І тоді, ну, ясно, що це частина зділки, яку можуть американці оформити чи європейці, і тоді реально е, адміністрація президента відходить від влади, а хтось з цих людей чи разом починають е, керувати країною. Але для цього треба, щоб цей цуцванг, в який потрапив Зеленський, став частиною його свідомості. Бо він до цього часу, мені здається, ще не усвідомлює, що у нього немає вибору. Тому що який у нього вибір? Він або дурень, який нічого не бачив, або злочинець, який... І, і тоді він, коли дурень, він злочинець, тому що він не виконував свої функції як президент. І або він просто злочинець, який все це організував. Тобто у нього вибору немає, іншого пояснення не існує. Ну, якщо є третій варіант, будь ласка, напишіть мені. І таким чином, на моє глибоке переконання, я з чого я почав, просто швидко закінчу, що е, передача ядерної енергетики в керування російського агента очевидного Деркача і тепер провертання всіх цих діянь, які е, відбувалися за участі агентів, Галущенка теж називають агентом Деркача, і помічники там у нього і так далі. Тобто це могла бути спрямована дія в інтересах Росії, не просто е, жлобство і розкрадання, знаєте, бізнес на крові і так далі. Що це могла бути спрямована атака на Україну, знекровлення її. Ну, я вже писав вам, е, значить, е, почитайте, будь ласка, подивіться, будь ласка, мій е, текст, отут я зараз поставлю е, значить, посилання про те, чому взагалі у нас не стало е, значить, призивників, чому у нас мобілізація стосувалася людей тільки з двадцяти семи років. Уявляєте собі, у нас війна, нападає ворог, а у нас з двадцяти семи років мобілізація. Ну і як вихід з цієї ситуації, чому Зеленський жодного разу за три з половиною, майже чотири роки відвертої війни не закликав українців вступати до лав Збройних сил? Це ж все теж частини.
Можна сказати, що він пацифіст, йому соромно за те, що він сам колись не вступив, бо йому чотири повістки прислали. А можна говорити про те, що це його свідомий вибір для того, щоб допомогти Росії. Ви самі вирішуєте як. Я вам пояснив, чому, на мою думку, він не є агентом Росії. Але багато питань залишається. Як на мене, він маніпулятивно агент. Тобто він не людина, яка підписала контракт з Москвою, а його погляди, як у Трампа. От Трамп ідеологічно близький до Росії. Це не означає для мене, що він точно має угоду з Кремлем. Не треба для таких людей е, така угода. Він буде все одно робити, працювати в інтересах е, Росії. Так буває часто. І коли ми говоримо, що люди на Майдан виходять за переконання, а не за гроші, давайте допустимо, що дехто може працювати на Путіна за погляди, за ідею, а не за гроші, бо він агент. Бо якщо ми говоримо, що всі, хто працює на Путіна, це виключно гроші, люди за гроші, які просто, яких Путін просто наняв, тоді ми якби підтверджуємо позицію самого Зеленського, який вважає, що у людей немає ідей. Вони можуть працювати тільки за гроші. Ні, не тільки за гроші. Точно так, як ми відстоюємо на Майдані демократію, точно так, як ми боремося за українськість України, можуть бути люди, які ідеологічно відстоюють іншу точку зору. І е, вони готові е, боротися проти українськості України і е, за автократію, особливо коли на чолі цієї автократії стоїш ти сам. Тому тут таке питання, для мене воно, ну, неоднозначне. І я розумію, що багато хто з моїх прихильників може мене зараз похейтити трохи, ну похейтьте. Нічого такого немає. Навіть серед моїх близьких друзів є такі, які не поділяють мою позицію, постійно мене критикують. Ну, вибачте, у нас же демократія, у нас кожен може мати свою трошки іншу позицію. Пишіть, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. І ключове, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мою позицію, мою точку зору, бо вона трошки відрізняється від інших. Зараз, я сподіваюся, нам всім стане трохи легше, бо велика кількість оцих помоєк, які фінансував Міндіч, уже якось вони почнуть згортатися чи пере-, перелицьовуватися, але менше з тим. І ще, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу. Ну, у нас є перевага тепер. У мене є ви, а у них немає Міндіча. тридцять п'ять гривень, сімдесят гривень. Це отакий пакет, е, підтримки каналу існує. Заходьте в спонсор і ставайте спонсором. Слава Україні!